Полярна зірка, да, центр всесвіту, який би не був, все одно якби центр. Да, але ми все одно говоримо, що є, тобто є біле сонце, а є темне сонце. Ну, бо плюс і мінус. Світ дуальний, правильно? І нікуди він не дінеться. І не говорити про це, ну це знов-таки, да, як говорити про половину чогось, відкинувши все остальне. Тому що, в принципі, да, ми говоримо, да, Велес, да? Чому Велес? Чому Велес Бог знань, чому Велес? Да? Тому що людина, прийшовши звідси, да, проживаючи своє життя, ми пам'ятаємо, да, світ праві, явний світ і навний світ. Да? Тобто ми говоримо, з праві ми прийшли як частинка джива, да? Ми через Навь приходимо через Навь народжуємося, проживаємо в явному світі, помираємо. І отак ми, ну, крейди не вистачить, 8 мільйонів 400 тисяч форм життя. Так? Допоки ми не зберемо все докупи і вертаємося знову на ісходну. Точка входу, точка виходу. Ти є початок, ти є кінець, ти є все, ти є ніщо. Так? Ми розуміємо. Тому оцей зв'язок, він працює. От. Велес, він стоїть отут, на межі. Він Бог трьох світів, але він стоїть отут на межі і тримає, щоб ми, проживаючи якісно, проживаючи, не пам'ятали попереднього. Тобто ми приходимо, ми не пам'ятаємо, що тут ми були брат-сестра, а там я когось кинув, а там мене хтось ізмінив, а там мене хтось вбив, ну, м'яко кажучи, да? Бо воно буде заважати. Ну, це була інший фільм, де там ми грали з актором, там ми були чоловік і жінка. А тут, а в тому фільмі ми там, не знаю, там начальник і підлегла, і секретарша, да, проститутка. Ну, м'яко кажучи, да, якийсь, ну, такий сценарій. І щоб попередній нам не заважав, правильно, ми його забули. Тому всі попередні життя ми забуваємо. Тобто, з одної сторони, ми відсікаємо те, що ми знали, але з другої сторони, ми говоримо, що воно нам необхідно. Да? А звідки ми беремо ту інформацію? А звідки? Оце є коріння, да? От крона, м'яко кажучи, а це коріння. Так? Тобто, предки, умовно, не всі, але так прийнято говорити, предки – це є потойбіччя, Навь, коріння. Да? Бо предки є різні, предки є і світлі, предки є в світлій наві, предки є в темній наві, тобто предки є тут, в явному світі, предки кругом. Ну, але коли ми говоримо про навний світ, про рід, то ми маємо на увазі коріння дерева, ну, в алегорії. Да. І тому, з одної сторони, ми не пам'ятаємо, а з другої сторони, нам треба відновити. Ну, вже така, да, дуальність. Ми забули, значить, треба відновити. І от ісходна перша точка – це відновити цей зв'язок. Згадати, хто ти, що ти, з якого ти роду, для чого ти прийшов. Чиїх синок будеш? Ти з якого роду племені?
Що раніше передавалося.
Саме так. І тут первинна задача наших батьків.
Фізичних батьків. У нас є духовні батьки, да, з яких ми вийшли, і в нас є в явному світі фізичні, яким доручили наше виховання. Ну, або ми їх любимо, або до нас в них претензії, або до нас думали, що звати заткнись. Така ігра. Це ігра. Розуміємо, да? І у фізичних батьків теж є свої відношення, свої задачі, да? Створити ту умову для тої душі дитини, щоб вона розкрилась. Тобто задача батьків розкрити. В світлу пору це якби одна ситуація. Ми там розказуємо про родові зв'язки, передаємо таланти. Да? В темну пору вони того не знали, і їхні батьки того не знали, і нас звати заткнись. Да? От ми вибрали собі такий екшен. Да? А давай я згадаю, хто я. Батьки не пам'ятають, хто вони, діди не пам'ятають, хто вони, а я згадаю, хто я. Розуміємо, да? От ми отут вибрали. То чого злитись на батьків, які не пам'ятають, чого вони, да? Якщо ти не можеш згадати, хто ти, а ти вибрав собі ту ігру. І отут є ізначальна первинна точка. Тобто життя, усвідомлене життя, якісне життя починається з моменту, хто я. Ми можемо це згадати в дитинстві, бо нам з батьками повезло. Ми можемо це згадати в теперішньому періоді, бо якось ми до того догибали і дякувати богам привели і помогли мені. А ми можемо не згадати взагалі. В наступному житті прийдемо. Нічого страшного. Це все є ігра. Да? Тому ми маємо запустити оцей зв'язок. Задача кожної людини. От є Всесвіт. От давайте від дерева відійдемо, подивимося більше. Да? От є Всесвіт, центр всесвіття, центр землі. Да? І є людина. І Всесвіт, от людина це є нервове сполучення, елемент нервової системи в нашому тілі. Що робить нервова система?
Передає сигнали.
Толком нічого, це зв'язок, кусок дроту, якщо так, да? Оптики, я не знаю, там Wi-Fi, ну що би ми не назвали, то це якийсь певний елемент комунікації. Тобто він передає з головного центру, передає до любого органу, до любої клітинки, до любої системи. Да? Це є управляючий імпульс. Так? <coughs> Дивимося, як цей управляючий імпульс працює зараз на сонці. Вспишка. Це управляючий імпульс. Люба вспишка. Любі магнітні бурі – це управляючий імпульс на Землю для певних змін. Там, раз там, як там ті електроніка працює, транзистори, тіристори, якийсь клапан відкрився, якийсь сигнал пішов, щось, ну, да, от умовно, да? Тобто, але він не, транзистор не відкриється, поки не піде управляючий імпульс. Да? Там, ну, я правильно кажу? Ну, я...
30 років назад це вчив. Зрозуміло мене, да? В Всесвіті так само. Тобто ми по великому є кусок, ми чому кажемо, кожна людина є хто? Провідник. Провід. Я не хочу нікого обізвати, не хочу шнурком обізвати. Да? Ми є провідник. Тобто ми просто проводимо. Ми є нервова система, яка проводить від головного центрального процесора, да, до конкретного цього. Наша задача – проводити. Це є призначення уже, духовне призначення кожної людини. Тому що кожний рід, кожна раса, кожен народ має свою провідність. Да? Хтось полупроводник, <laughs> хтось там резистор, хтось конденсатор. Ну, я такого, це різні фізіологічні процеси, розумієте? Для того, що мені подобаються оті картинки, які, до речі, викладають, там, показують там материнку, плату, да, в пилі. Ну, вона виглядає місто наше зверху. Розумієте? У нас архітектура. Ну, то есть, ну, розуміємо, то есть ми, як оті там полупроводники чи якісь там півелектрони, бігаємо всередині чогось великого якогось мегаполіса, який називається процесором, на якійсь іншій великій платі. Ну, я образно кажу. Тобто це не про те, що ми там ніхто і звати нас ніяк. Ні, це про те, що процеси отут наверху дорівнюють процесам отут внизу. І так само далі. Тому що на рівні кварків аналогічна ситуація. Розуміємо, да? І на рівні богів аналогічна ситуація. І тому тут важливо не на якому рівні ми знаходимося, а головне зрозуміти суть. А якщо я зрозумію суть, то я і кварк, я і Всевишній, я і Бог, я і людина. Коли я зрозумію суть. От для чого карби? Коли ти зрозумієш суть роти, вже не важливо, де ти її приміниш. В бізнес-проєкті, в створенні сім'ї, зняття фільму, я не знаю, да, там, що, неважно. Ти зрозумієш суть, і ти будеш його використовувати, правда? Худо-бідно, но родив, все, ха-ха. Давайте тепер разом думати про ту дитину. <laughs> Що ми розуміємо, да? Тому що все Бог роду всесвітню вічно утвердив. Це, до речі, ну, дуже такий одних непростих карбів. Дуже непростих карбів. І вони всі там, ну, рота теж, ну да, військовий підрозділ. Ну, в принципі, да? Що ми ще знаємо про роту? Батальйон, <laughs> взвод, да? Так от, тобто, відновивши, тому от чому у ведичній культурі мало говорять про рід? Тому що от вони так і ведуть себе, да? Цяточку поставив, набедрену пов'язку одягнув, в печері сів, і ти все там. І ти пішов до Вішну. Чи до Шиви. Ну, хто куди вибрав. Зрозуміло, так? А ми кажемо, ні. Той самий лотос, який розкривається, має коріння, та сама крона дорівнює корню. І допоки ми не з'єднаємося з тим, не згадаємо, хто ми, що ми, мало згадати. А ще потім піти у ту маму, да, чи того тата, полюбити.
Розумієте? От просто полюбити. Полюбити і сказати: Боже, яке щастя, що ви, ну, ви, да, ви такі, які ви є. Але ви дали мені життя і от. І це щиро. От ми говоримо, карма є? Є. Но її можна списати одним моментом, коли ти от просто можеш глянути от на своїх батьків, от тих от фізичних, які самі недосконалі, які теж вчаться, бо ви теж ж батьки, і ви недосконалі, і маєте право на це. Розумієте, да? Але прийняти їх такими. От просто прийняти. Я сьогодні маму довів до білого коліна. Я реально свою. Ну я реально, бо я кажу: мама, ти мене любиш, скажи, що ти мене любиш. Ну хто не, яка мама не любить? Мама, скажи, що ти мене любиш. Бо в неї реально це пропрацьовано. Ну от просто вона, знаєте, як от раніше, щоб їй сказати так, от ми говорили, говорили, а потім так по телефону ти легше, все, люблю. Так? Я кажу, о, і отак от, а кажу, зараз скажи мені в очі, мама, ну я тебе так люблю, ти моя найкраща мама, я там починаю все до... Вона так, ну я же серцем люблю. І каже, я не розумію твого серця. Вона сьогодні, ну ти так. Вона кипіла, ось вона каже, мама, я не відчуваю твоєї любові. Ну, то так, я говорю, що довів до кипіння. Я реально довів до кипіння. Вона мені таки сказала, що мене любить. Я кажу, не забув моєму брату сказати, він просто чекає, для нього це взагалі життєво. Я то пішов до богів, отримав любов, яку ти мені не дала. Не? Бо вона мені там інколи розказує, що тато від неї пішов. Я кажу, він мужик, що так довго протримався. <laughs> Але я не даю оцінки. Розумієте? Оце і є суть. Розумієте? Коли ми розуміємо суть, я собі думаю, я в хорошому розумінні, ми так, я як син з мамою, я нічого не переступив, нічого. Просто я хотів би допомогти їй, да? От. Вона сказала. Я кажу, як себе зараз почуваєш? Так, добре, настрій хороший, все. Пішла, по кухні бігає, хоча не ходить. Знаєш? Факт того. Дивіться, про що мова? Тобто, в чому заключається? Відновити коріння – це запустити оцей потік. Тобто зверху у нас йде божеський потік.
Я одразу уточню одне питання, бо це теж стосується того ролику, який я запланував. Пропрацьовуючи чарові центри, ми збільшуємо цей потік.
Звичайно.
Тобто, працюючи над цим, тобто ми розширюємо канал і тим самим збільшуємо потік.
Ми, да. Ну, є різниця, пів дюйма, три четверті дюйма, що там у нас там, розказують, да, там.
Тільки енергії. Ну, це як з крану вода.
Труба там сотка, двохсотка, да, ну є різниця. Тобто ми розширяємо цей канал.
Я ще в групу закину ті заготовки, які для цього відео зробив, можливо, комусь знадобляться, бо там є, ну, багато цікавої інформації, яку я зібрав на роботу.
Тому суть заключається зверху, нам іде божеський канал. Чара, родничок, джерельце, яке ми знаємо, да, чи там вищий світ, чи правда. Тобто він не закритий ніколи. Його не можна закрити, бо людина тоді не буде Існувати. Тобто нам опускається божеський канал, і наша первинна задача — відкрити коріння, запустити активацію землі. Чому тут темне розказують про темне, про чорне? Та тому що зв'язку нема. Та тому що туди ніхто ніяк. Розуміємо, про що мова? І тим, що ми от навіть запускаємо наславлення, відчули, послали, да, зробили, тут відкрили, активували і пішов. Тобто зверху іде божеський канал знань. А вверх ми піднімаємо, м'яко кажучи, да? То, для чого ми є. Ми прийшли, живемо, творимо, косячимо, весь наш досвід. Тобто ми говоримо, що отут, не знаю, там енергоінформаційний простір, да? Хроніки Акаші, клубки Маккой. Тобто ми налаштовуємо цей доступ, тобто і ми же ж своїм досвідом наповнюємо це поле. Ми прожили і туди, в ту бібліотеку віднесли свою книжку, яку ми прожили. Взяли божественний потік, пішли, жили. Ну, я так довго поясню. Це відбувається постійно. Тобто ми же ж, оцей двосторонній наш духовний провідник, яким ми являємося, ми працюємо і на наповнення хронік Акаші. Ну, це низький слой, бо є скрижалі рода, божественний, да? І на стяжання звітом інформації. Розуміємо, да? Тобто я маю такий, не знаю, там, золота карточка там в бібліотеку знань. Да? І я оперативно, швидко, да, знаходжу необхідні знання, транслюю, проживаю і тут же і сам же ж пишу книжки в ту бібліотеку. О! Розуміємо, про що мова, да? Оце є вища задача в духовному аспекті людини. Любої людини. Тому що кожна, оце є нервова клітинка. Раніше, пам'ятаєте, що в Радянському Союзі було не нервуйся, нервові клітини не відновлюються.
Не відновлюються, ага. До сих пір тримаються і Та все
Пам'ятаєте? Відновлюється, все відновлюється, все пройде. Але ж була така точка зору.
Да, і вона до сих пір є.
Навіть ви, а, що до сих пір є?
До сих пір вона ще є.
Вот. Тобто нервова клітина — це є людина. Кожен з нас це є нервова клітина. Або, як там, ці нейрони.
Нейронні зв'язки.
Да, ну, без різниці, да, тому що нейрон, да, чи ми створюємо нейронні зв'язки, чи ми утворюємо нервову систему. Тобто, зв'язуючись між собою, ми створюємо вже щось більше. Розуміємо, про що мова? Тому є дуальність, і канал який? Суть то в чому? От ми говоримо, енергія цілительства. Що таке енергія цілительства? Тобто, опять-таки, дуальність. Да? Якщо енергія цілісна, цілісна — це і що? Ну, єдина. Тобто, люблю тебе, люблю його, люблю ворога, люблю всіх. Бог є любов, вона цілісна. А є роздроблена. От енергія, от на плюс і мінус, вона роздроблена. От тебе люблю, а тебе ні. Розуміємо, так? Отут біда, а отут ніяк.
Молодці, не звертайте уваги, швидше підуть. Це наші. Розуміємо, про що мова? Да? Тому в контексті ми говоримо про те, що ми говоримо про те, ми чули. Ми говоримо про те, що так само і тут. Якщо ми відірвані, наприклад, якийсь тяжар, чи ми чинелінги, все, ми сидимо тут, віщаємо, ми чинелінги, да? Або ні, ми тільки наповнюємо, ми живемо, про духовність не думаємо. Розумієте? Любий розділ, розподіл, він є дроблення, це є руйнування. Наша задача об'єднати ті потоки. Тобто і верхній, і нижній. І тоді ми цілителі. Тобто тоді ця енергія і є цілісна. Цілитель, слово цілий, цілісний. Да? А коли ми можемо об'єднати любе і різне, то оце і є наш канал цілительства. Розумів? Я в сім'ї всіх приймаю, я в роді всіх приймаю, я в народах приймаю, я всі народи приймаю. Розуміємо, да? І негрів, і раси, і що там, хто там, і рептилоїди, хто там наші бігає? Масони, ілюмінати, хто, нагадайте, підскажи.
Хасіди.
О, хасіди, що там витворяють, да?
У мене слов нет.
Нема слів.
От як прийняти от ту поведінку, от то ставлення? Ну ти бачиш, от просто...
Подивися фільм «Паразити».
Бо я, ну, я...
Бачила фільм «Паразити»? А подивися, корейський фільм. Подивися фільм «Паразити».
Угу.
І ти зрозумієш, що серед нас скільки тих паразитів. Це природа. Тепер скажи мені, от наука наша говорить, що в тілі людини більше 6, а тепер кажуть 7 мільярдів бактерій, паразитів і всього остального. Ми складаємо, у нас буквально трохи здорових тих клітин. Але ж ти хочеш про себе так думати погано?